Щоб ви розуміли, в нас кожного дня все більше і більше автомобілів люди приганяють по хороших цінах. Є ціни, що ви розуміли, ми вже говорили неодноразово, найнижчі на ринку. Тобто люди скидують ціни на автомобілі, тому що хочуть продати і, як то кажуть, купити собі або новий автомобіль, або для якихось своїх власних потреб. Так що, друзі, весь каталог всіх наших автомобілів на нашому авторинку у Львові. У нас їх вже поза 250 автомобілів. Ви можете оглянути на телеграмі. Силочка є в головній сторіночці. Там клацаєте на силочку, заходите на телеграм, і там є каталог всіх автомобілів на наших всіх трьох автомайданчиках. Незабаром вже буде четвертий автомайданчик. Також можемо допомогти продати ваш автомобіль. Приганяєте до нас, кажете свою ціну, всім решта займаємося ми. Розміщуємо на 15 інтернет-ресурсів. Ваш автомобіль побачить не лише по Львові, а по всій території України. Так що, друзі, хто хоче швидко продати свій автомобіль, тоді вам саме до нас, в компанію Gold Cars. Наш номер телефону є теж на головній сторіночці. Якщо у вас виникли якісь питання по автомобілях, заходите, Gold Cars, там є номера, телефонуєте, приганяєте, навіть мотики поможемо продати. Так що до зустрічі, чекаємо вас кожного дня без вихідних. Продамо ваш автомобіль навіть вночі. І саме головне, ви в це не попадаєте. Для вас це безкоштовно. До зустрічі!